Триває проект «Інсайт» на радіо «Місто над Бугом», і сьогодні ми поговоримо із тренером з особистого розвитку, спеціалістом з ментального здоров'я Артемом Буніком. Вітаю, Артеме.
Вітаю.
Поговоримо про думки або про те, як думки зможуть змінювати життя і взагалі весь світ навколо тебе. Ну, звучить трохи для декого, хто не орієнтується в цій темі, фантастично, але насправді нічого фантастичного так немає, як наше взагалі все наше життя.
Так.
Отже, давайте ми спочатку розберемо одну з таких частин того, чим ви займаєтесь, так? Саме ментальне здоров'я. Що таке ментальне здоров'я? Розкажіть, будь ласка, як фахівець.
Ментальне здоров'я – це комплекс фізичного здоров'я плюс психологічного здоров'я, який формує, от цей комплекс формує стан людини. Тобто ментально здорова людина – це людина, в принципі, щаслива, задоволена, радісна, тобто їй ніщо не заважає, їй нічого не болить ні фізично, ні душевно.
Угу. Угу. А може бути такий стан, що людині нічого не заважає, нічого не болить? Ну, вона ж все-таки живе в соціумі, так, отримує якусь інформацію, реагує якось на цю інформацію, так?
Так.
Вона ж може зреагувати не так, як вона хоче, а так, як кажуть, як устрицю вколов голочку, і вона собі сховалася. Така реакція, так? Тобто пряма, пряма реакція. Може вона взагалі завжди підтримувати такий стан, чи буває час, що вона просто, якій потрібно теж від цього стану розслабитися і відреагувати так, як реагують, скажімо, всі?
Віктор, так, може, але для цього їй потрібна життєва енергія. Тобто ми всі ходячі павербанки, і наскільки ми сильні, це все залежить від того, наскільки ми заряджені енергетично. Тобто наш, ну от, у вас же ж теж буває стан, коли ви втомлені, а буває стан, коли ви бодрі, заряджені,
Буває, звісно. Так. Навіть коли багато роботи, ти все одно заряджений.
відчуття такого Бога в собі, коли ти все хочеш і все можеш.
І думаєш, як цей стан продовжити максимально.
Так. І насправді ментальне здоров'я має певні методики, да, для підтримки якраз того стану, от, стану Бога, як я його називаю, тому що насправді людина всемогутня. Чому я вважаю, що людина всемогутня? Тому що якраз стан людини формується через, в першу чергу, через її думки. Чому через думки? Тому що думки – це саме енергозатратний процес.
Угу.
Тобто слухати інформацію і сприймати, і її обробляти в голові, ну, от, це саме енергозатратний процес. Якщо взяти метафору з комп'ютером, то саме енергозатратний процес в процесорі відбувається, правда?
Так.
Відповідно, наш розум – це процесор, який на себе тягне найбільше інформації. І коли ти радієш, коли ти щасливий, ти заряджаєшся енергією, навіть якщо ти працюєш фізично, в тебе стан класний. І навпаки, коли ти сумуєш, коли тобі болить душевно, коли щось сталося, коли ти себе знецінюєш, коли ти себе, жаргоном говорячи, мочиш, то, відповідно, ти сам в себе забираєш життєву енергію. І тоді вже не до хорошого стану, ні фізичного, ні психологічного, тому що у нас фізичний стан залежить напряму від психологічного стану, і психологічний напряму залежить від фізичного стану.
Угу. Ну, відомо, що поділяються люди, один з багатьох поділів, це чотири категорії, так? То сангвінік, холерик, меланхолік і я забув хто. <clears throat> І ще хтось є, так, я пам'ятаю, що чотири категорії, і чи значить це, що кожна людина, вона все одно ж по-своєму реагує, так, вона все одно по-своєму себе мочить або не мочить, так. Наприклад, сангвінік, він взагалі ну, ставиться до, нехай мене може виправити психологи, ставиться до себе максимально позитивно, так, багато проблем він просто сприймає дуже просто, так, а є інша категорія людей, яка дуже, як кажуть, завантажується цими проблемами і постійно їх обговорює, постійно їх собі перекручує в собі. Я що хочу запитати, тобто є категорія людей, яким легше стати на правильний шлях розвитку у покращенні свого ментального здоров'я, а є люди, з якими дуже складно працювати в цьому напрямку.
Я ніколи не оперую такими категоріями, про які ви говорите. Чому? Тому що це, знаєте, як говорити про нас з вами, як візуалів, аудіалів, кінестетів або людей, в більшості своїх айтішників, які думають алгоритмами.
Так. Угу.
У нас немає чистих аудіалів, чистих візуалів, от, або кінестетиків. Ми всі частково в тій чи іншій мірі такі і сприймаємо інформацію в різних ситуаціях, знову ж таки, по-різному, в залежності від того, як Всесвіт нам її подає. Буває таке, от, що от ми, як на телерадіокомпанії, зараз в прямому ефірі радіо, і люди сприймають нас в першу чергу аудіально.
Хто нас слухає тільки, так.
Так. І відповідно, ті категорії, про які ви говорите, це теж не 100%. В різних ситуаціях, в різних режимах людину можна направляти.
Угу. Угу. Угу.
Створили стендап, от, холерик може порадуватися, може зарядити себе і створити свій настрій. Вийшов на вулицю, знов свої думки поринув. Тобто людей можна переключати, переадресовувати. Знаєте, як в мобільному зв'язку переадресація послуга безкоштовна.
Угу. Угу. Так.
Людина сама може себе переадресовувати, можуть інші люди переадресовувати. А спеціалісти, які допомагають людям якраз виходити з цих станів, це спеціалісти, які переадресовують їх увагу на щось інше. Ну, наприклад, одна з рекомендацій психологів або психіатрів по відношенню до людей, які знаходяться в депресії, це фізичні навантаження, це фізична активність. Чому? Тому що розум не може одночасно робити дві речі. Він або думає, або фізично навантажується. Тобто він або контролює процеси фізичного плану.
Тобто це ефект Цезаря — це неправда.
<laughs> Правда, я насправді дуже часто за собою помічаю, що я можу робити дві речі одночасно. Писати смс-ку, наприклад, на телефоні і слухати людину. Але це навики.
Угу.
І до чого я вів, насправді, що все формується в навик. Навик – це довготривале повторення, усвідомлене однієї тієї ж самої дії. Притому довготривале. Тобто це не за день, не за два. Буває потрібно різним людям по-різному. Буває потрібно 3 місяці комусь, а буває там 6 місяців для того, щоб сформувати саме усвідомлений навик, мислити по-іншому, поводитися по-іншому. І коли говорять мені, що люди не міняються, ні, все ж таки люди міняються. Міняються через зміну мислення. Тому що якраз нас, як людей, і в тому числі і нашу зовнішність, формує наше мислення. Те, як ми відносимось до тебе, це те, як ми думаємо по відношенню до себе. Тобто, що ми думаємо про себе.
Угу.
Так само про всесвіт навколо. Якщо ми виходимо і любимо осінь, і любимо жовті листочки, жовте листя, яке опале, і ми шуридимо по ньому ногами, і від цього отримуємо задоволення. Ми радіємо. Тобто, що ми думаємо про цю ситуацію або про реальність, в якій знаходимося, так ми і себе позиціонуємо по відношенню до цієї реальності. Тобто, так ми її бачимо. Тобто, я художник, <laughs> я так бачу.
Я так бачу.
Да. І, відповідно, інша людина скаже, та ну, я осінь не люблю, і це взагалі жахлива пора, бо от я постійно хворію, там зміна погоди і так далі. І наше відношення, знову ж таки, формує нашу реальність.
Але ця людина може полюбити осінь.
Звісно, а вже ж, тому, якщо вона побачить в цьому щось хороше. І самий головний навик у житті, от про це багато хто з спеціалістів говорить, це бачити у всьому хороше, тобто бути на позитиві, позитивне мислення. І про це говорять і багаті люди насправді, що насправді немає часу, коли сумувати, коли втрачати енергію на негативно заряджені думки, вони є неефективними, потрібно бути на позитиві. Чому? Ми говорили вже про життєву енергію з вами перед ефіром. І життєва енергія формується якраз з якихось позитивних, радісних моментів. Це, знаєте, як депозитний рахунок.
Угу.
Ти кладеш на нього гроші, тобто у вигляді енергії витрачаєш гроші, але тобі повертаються відсотки. Якщо ти мислиш негативно, то ти просто зливаєш енергію і ефекту, і результату в тому ніякого немає.
Угу.
Єдиний варіант, коли можна досягати результат за рахунок негативного мислення, це страхи. Нами часто рухає дві рушійні сили. Перше – це страх, щоб не було, ну тобто не бути бідним. Тобто ми біжимо до багатства, щоб не бути бідним, і там ми не отримуємо задоволення від процесу. Тобто ми в стресі.
І коли у нас щось не виходить, ми лякаємось. Чому? Тому що, ну, знов щось не вийшло, я втратив кошти, і тепер я відкатуюсь в сторону бідності, а не в сторону багатства йду.
Угу, угу. Від якої я тікав від тої бідності.
Так. А можна іншу рушійну силу використовувати, це мотивація. Мотивація, щоб за рахунок тої мрії, тобто мрії про щось дуже глобальне, дуже класне, те, що тебе заряджає, там, де ти от себе уявляєш класно. Ну, наприклад, хтось мріє про крутий автомобіль, і він себе уявляє в цьому автомобілі. Відповідно, коли людина уявляє себе в цьому автомобілі, в нього з'являється мотивація, щоб купити цей автомобіль, і тоді він отримає всю допомогу від вищих сил, Бога, Всесвіту і так далі, і йому приходить енергія і кошти на це.
Угу.
Ви, напевно, по собі.
З тих джерел, про яких людина навіть може не здогадуватись, що вони звідти прийдуть.
Ну, насправді ми з вами складаємося з енергії, я ж вам казав перед ефіром, а ви питали, да? А що ми біологічні роботи, які тримаються вкупі за рахунок енергії.
Угу.
Тому що якщо розкласти все складне на просте, а ми складний механізм, біоробот, складаємось з тих самих клітин, які складаються з атомів, а атоми навколо себе, а атоми мають ядро, і навколо ядра от, крутяться електрони. Це доказаний факт, доведений факт. Відповідно, вони тримаються за рахунок чого? За рахунок енергії, електрони. Електрони – це енергія. І якщо у нас не буде енергії, якби не було енергії, яка нас тримає в кучі, то ми б розпалися просто на елементарні частини. Це правда. І так само всі знають, що всі матеріали тримаються за рахунок енергії. І ви це розумієте. Відповідно, якщо ми будемо зараз працювати в режимі затрат енергії, як павербанк, якщо взяти 100% зарядку телефону, чи павербанку, чи там акумулятора автомобільного, там електрокара, то оптимально працювати в діапазоні 70-100% заряду енергії.
Так. Угу.
Чому? Це найефективніший режим. Якщо падає заряд енергії менше 70%, то у вас втрачається фокус, тобто ви починаєте втомлюватися. І так теж буває. От працюєш, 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 і потім оп, ідея, піду я поп'ю чай. Тобто ваш розум, ваш стан заставляє вийти з того процесу, в якому ви знаходитесь. І теж так буває.
З того кола вийти, так, щоб.
Так. І це обов'язково потрібно робити. Моя рекомендація – кожну годину хоча б на 10 хвилин робити перерву. А кожних 3 години на 20-30 годин робити перерви. Але не для того, щоб сидіти далі за столом робочим або в якихось процесах, а навпаки, важливо з них виходити і змінювати процес. На той процес, який вас буде заряджати. Тобто порадувати себе, запитати себе обов'язково, чого я хочу. І ми з вами також сьогодні мали поговорити про усвідомлення. І якраз усвідомлення – це розуміння. Розуміння, чого я хочу, чого я не хочу, що мені для цього потрібно що я з цим буду робити, коли отримую, або не робитиму, і також які інструменти та ресурси буду використовувати.
Угу. Усвідомлення – це прокинутись в реальності, так? Тобто часто нас затягує якісь моменти, так, життєві, і ми як от працюємо на автоматі. А усвідомлення, ну, як я це бачу, так, як це розумію, це прокинутись тільки, ну, ти не спиш, насправді так, прокинутись в реальності. Чи це по-іншому мається на увазі?
Усвідомленість – це про розуміння.
Угу.
Розуміння, що відбувається з тобою, що ти відчуваєш, які в тебе є почуття по відношенню до людей, до ситуацій, які емоції, чого ти хочеш зараз насправді, чого не хочеш, і як цього досягнути. І коли ти фокусуєш увагу свою, свої думки на те, чого ти хочеш, ти не думаєш про те, що тобі заважає. Ти фокусуєшся в напрямку своєї мети. Ну, наприклад, сьогодні була у нас з вами мета прийти на ефір, бути вчасно, і, відповідно, ми фокусувалися саме на те, як бути вчасно.
Поспілкуватись. Угу.
І інші фактори нас, в принципі, не хвилювали. Ми не думали про те, там, в цей момент, як організувати якийсь обід собі і так далі, тому що у нас був фокус саме на ефір. І бачите, ми все почали вчасно, заряджені на позитиві і не думаємо про якісь інші речі, тому що ми в фокусі саме на цей процес. І коли буде людина розуміти, що їй потрібно, чого вона насправді хоче, тоді їй прийде енергія і всі ресурси. Чому? Тому що ви знаєте, напевно, що куди ти направляєш увагу та фокус, там є результат. Ну, якщо ми ходимо на роботу, у нас результат подвійний. Да? Ми можемо отримувати задоволення, наприклад, від роботи, а також матеріальні. Тобто є нематеріальні блага, да, і матеріальні блага. От якщо ви фокусуєтесь і гарно виконуєте свою роботу. Тобто ще є таке поняття, як відношення до роботи.
Угу.
І ми з вами можемо вважатися спеціалістами і професіоналами не тому, що ми вміємо і знаємо, а тому, що ще й маємо відповідне відношення до роботи, тому що можна вміти і знати, і нічого не робити.
А от в мене питання таке більше практичне, так? Які є методики, які ви можете порекомендувати, методики такі, щоб, ну, швидко про них розповісти, які допомагають нам покращити оцей навик усвідомлення?
Я є практикуючим тренером, сертифікованим з гри Cashflow. Гра Cashflow – це фінансова гра настільна Роберта Кіосакі, і я її проводжу за сертифікованою патентованою методикою Марка Садовського. Якраз в цій грі, за цією саме методикою, і Формується навик через практичні дії. От, формується навик усвідомлення. Тому що ця гра є тренажером якраз життєвого сценарію, життєвого, скажімо так, життєвого простору. Тобто в грі відбувається все те саме.
Угу.
Ти щось купуєш, щось продаєш, приймаєш якісь рішення, якісь в тебе відбуваються сумніви і так далі, і так далі, і так далі.
Угу. Угу.
І відповідно ти якимось чином мислиш і реагуєш. І в цій грі нічого, ну, як і у житті, давайте так, нічого не відбувається просто так. У всього є причина і у всього є наслідок.
Угу.
І відповідно, коли ти кубик кидаєш, коли ти ходиш, отримуєш якусь карточку, ну от, з якимось надписом, це означає, що саме тобі саме в той момент була вона потрібна для того, щоб підсвітити твій стан і твої думки в цей момент. Тому що насправді я також є власником одного з бізнесів в Вінниці, і незалежно від того, яка ситуація у Вінниці з людьми, а бізнес мій напряму пов'язаний зі мною. Тобто, який в мене стан, тобто ми з бізнесом синхронізовані. І більше скажу, напевно, підприємці мене в цьому підтримують. Стан бізнесу залежить напряму від стану власника. І якщо я їду відпочивати, наприклад, от, хоча зараз не дуже відпочивається у цей стан в країні, то я можу нічого не робити, а бізнес процвітає.
Угу.
І так само навпаки, я можу щось дуже сильно робити, старатися, кудись бігти і так далі. У мене стан невідповідний, можливо, там хворобливий, чи хоча це дуже рідко буває, тому що мені немає коли думати про хвороби, відповідно, я не хворію.
Угу.
І мій бізнес, незалежно від того, скільки дій я роблю, він не дає прибуток. І я ще раз переконуюсь в тому, що насправді думки дуже сильно впливають на процеси у житті, а при тому на підсвідомому рівні. Ти можеш дуже сильно чогось хотіти, але підсвідомо собі цього не дозволяти.
Угу.
Звідки ці такі заборони, теж одна з моїх думок, яка перевірена на практиці. Ми собі не дозволяємо багато чого не тому, що цього не хочемо, цього насправді дуже хочемо. А тому що, ну, знаєте, як кажуть всі психологи, всі питання з дитинства. А тому що в свій час, коли ми чогось дуже хотіли, нам цього не давали. А те, чого ми не хотіли, нас заставляли. Відповідно, у нас атрофувався навик хотіти. І зараз, коли ми дорослі, ми поки не сформуємо навику хотіти, а ми з вами також сьогодні говорили класну фразу, ну от, тобі все можна. То от, коли ми приймемо усвідомлено те, що нам все можна, тоді ми будемо дозволяти собі хотіти і досягати, ставити цілі і досягати їх. І рекомендую всім батькам задуматись над такими речами, які вони насправді повинні дати дітям. І це не обов'язково матеріальні якісь блага. В першу чергу це навчити дітей ставити цілі, їх досягати, Бути батькам для дітей, прикладом бути щасливими, в кого вони ще навчаться. Ну, не сусіда ж навчитися бути щасливими, тому що діти формують свою свідомість в першу чергу по аналогії батьків.
Так, так. В сім'ї.
І програми батьківські, да, от ці переконання батьківські беруть на себе дуже часто.
Угу.
І четверте, навчитися любити, навчитися любити в першу чергу себе. І якщо ці чотири речі будуть, то у нас буде дуже класне суспільство в майбутньому.
Скажіть, будь ласка, ми говоримо більше про думки, так? Як працювати з думками. А от чи важливі в плані енергії, в плані ментального здоров'я, в плані усвідомлення вже безпосередньо слова, які ми говоримо?
А слова — це є думки наші, просто вони матеріальні думки.
Які вже виражені. Угу.
Тобто наші думки ніхто не чує, ніхто не бачить, можливо, там на якомусь рівні відчувають наш стан, але не більше. Рідко коли думки читаються, хоча є таке поняття, як синхронізація людей. Ну, наприклад, чоловік договорює за жінкою, да, буває таке.
Угу. Угу.
Ну, да, ми знаходимося всі в одному інформаційному просторі, тому щитуємо інформацію один одного, тому що ми один до одного, тобто близькі люди один до одного відкриті. І енергетично, і інформаційно. Відповідно, буває таке, що ти вгадуєш, що подарувати, і читаєш ці думки. Але загалом от, наші слова – це матеріалізація наших думок. І дуже важливо для мене, як для спеціаліста, наприклад, як для професійного коуча на сьогоднішній день, я вважаю, що те, що люди говорять, це і є те, що вони думають. Іноді вони навіть неусвідомлено говорять якісь фрази, якісь слова, а ти це розумієш і їм підсвічуєш, їм показуєш. В тому числі гра Cashflow – це груповий коучинг, тобто люди якимось чином формують речення, ти вихватуєш між слів, да, між слів розуміння того, що вони хочуть донести, в якому вони стані і як вони мислять.
Між слів, так.
І підсвічуєш їм це, і люди не усвідомлюють навіть, що насправді в них є таке.
Угу.
Тобто, знаєте, як людина, давай так, птаха не бачить повітря, а риба не бачить води, а людина сама себе. І, відповідно, думки матеріалізація думок через слова якраз і показує мислення людини.
Треба. Дякую вам. Нам треба обов'язково ще раз буде зустрітись, тому що ми тільки почали говорити на цю тему більш
Дякую. Але тема цікава і важлива.
глибше, ширше, так, і в нас закінчується час. І я хочу нагадати, що сьогодні у нас був в ефірі Артем Бунік, тренер з особистого розвитку, спеціаліст ментального здоров'я. Ми ще обов'язково з вами зустрінемось, поспілкуємось.
Дякую.
А проект «Інсайт» завершується.
Дякую за запрошення.
Залишайтеся з радіо «Місто над Бугом». На все добре.
По буднях на 101,8 FM. Проєкт, що розширює горизонти. Інсайт.